Добрий день, мої любі дітки! Я вас рада всіх обняти і запросити на заняття. Дітки, сьогодні ми будемо з вами продовжувати бесіду про транспорт. Дітки, на минулих заняттях ми з вами вчили наземний та повітряний транспорт. А сьогодні ми з вами познайомимося з новими видами транспорту. Подивіться уважно ось на ці ілюстрації і скажіть, що ви тут бачите? Так, бачите поїзд, да? Бачите електропотяг, що це катер, а це пароплав. Дітки, давайте уважно зараз з вами роздивимося транспорт. Подивіться, дітки, що це? Це, дітки, потяг. Да? А що є в потяга? Подивіться, є кабіна, да? Є вагони. А як ви думаєте, як рухається поїзд? Що його приводить в рух? Поїзд рухається, дітки, по колії. Бачите, ось тут видно колія, да? От. І ще, що ви бачите в транспортах? У транспорта є, бачите, ось кабіна, є вагони, бачите, є перон, де люди чекають на поїзд. Є в кабіні хто працює? В кабіні працює машиніст. Дітки, а що є в вагонах? Що там є в вагонах? В вагонах є спеціальні місця, які називаються купе. В купе там лавки є. От. Люди там можуть відпочивати, ночувати, якщо вони далеко їдуть, сидіти. Так, скажіть мені, будь ласка, а чим заправляється поїзд? На чому він їздить? Є, зараз у нас, бачите, є електропоїзда, вони їдуть на електриці, в рух приводить енергія. А раніше поїзда приводилися, діти, в рух завдяки тому, що запалювали вугілля, горіли котли і були парові е, потяги. Зараз все вже змінилось. Появилися нові великі потяги із великою скорістю. От на Україні самий великий потяг називається Тархан, і його скорість п'ятсот сорок сім кілометрів. Бачите, як він швидко-швидко перевозить людей і грузи. Дітки, а для чого назначений транспорт? Як ви думаєте, для чого він потрібний?
Для чого? Перевозити людей, правильно. Є потяги, які пасажирські, е, і є грузові, які перевозять різні грузи. В пасажирських е, потягах є відділення, де можуть перевозити теж грузи невеликі і можуть перевозити ще пошту. Так, хорошо. А скажіть мені, будь ласка, хто працює на потязі? Хто? Машиніст. Правильно, дітки. Так який буває потяг? Знаєте, пасажирський і грузовий. Молодці, дітки. А тепер уважно подивіться ось на ці ілюстрації. І що ви тут бачите, дітки? Що ви тут бачите? Ви бачите тут пароплав, бачите катер. Дітки, скажіть, будь ласка, де рухаються катера, де рухаються е, м, метеорити, ось, катера, лодки, де вони рухаються? Вони рухаються по воді. А як ви думаєте, завдяки чому рухаються пароплави? Як ви думаєте? Для, для них треба топливо? Так, треба топливо. Для діти пароплавів є спеціальне топливо, рідке дизельне топливо, яким заправляють бензобаки на катерах і пароплавах. Дітки, подивіться, ось який великий пароплав. Да? Є пароплави, які плавають по річках, а є пароплави, які плавають по океанах. І навіть до нас з Запоріжжя раніше заходили в порт дуже великі пароплави, до двадцяти етажей, поверхів. Є дуже великі пароплави, які перевозять туристів, пасажирів. А ще є воєнні кораблі. Ці кораблі теж дуже великі, і там різні-різні грузи. Дітки, скажіть, будь ласка, а що ж є у пароплава? Давайте подивимося. Ось бачите, у нього є тут нос, є, бачите, корпус, да? Корпус залізний. А для чого треба залізний корпус? Щоб пароплав держався на воді і ще, щоб він не ржавів. Да? Тому роблять ось такі корпуса. А що є всередині пароплава, як ви думаєте? Є кабіна, да? Так, ще що є? Є палуба, є каюти, в яких відпочивають люди. І є маленькі віконечка, які називаються ілюмінатори. Дітки, а скажіть, будь ласка, куди ми можемо попасти на пароплаві, як ви гадаєте? Можна покататися на річки, звершити туристичну подорож. Да? Ще що можна зробити на пароплаві? Покататися. А ще можна, дітки, що?
Поїхати в іншу країну, правильно, ще на пароплавах теж перевозять дітки грузи. Є, е, так. А ось бачите катер. На катерах люди теж катаються. Ось, бачите, можна теж звершити туристичну подорож. А як ви думаєте, що швидше рухається, катер чи пароплав? Катер, у нього більша швидкість. Діти, оцей транспорт називається водний, бо він рухається по воді. А оцей транспорт називається залізничний, бо він рухається по колії. Дітки, а тепер я вам хочу загадати загадки, а ви відгадайте. Пасажирський і товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це, дітки? Це потяг, правильно. Не ящірка і не гадюка, оця штука, котра стука. Є і хвіст в кінці, і голова, а не скаже, що жива. Як ви думаєте, що це? Це потяг. А це що, дітки? На хвилях дім пливе, на собі людей везе. Це що? Це пароплав. Ось, дітки, ми сьогодні з вами і познайомилися з залізничним та водним транспортом. До побачення!